Вітаю! Тепер компанія U-WIN Protect виготовляє ось такі балістичні пакети для протиуламкового захисту. Виготовляємо ми їх з надвисокомолекулярного поліетилену Dyneema SB51 виробництва Сполучені Штати Америки. Якщо порівняти цю тканину з кордурою в світі тактичних тканин, це найкраще рішення зі стабільною якістю. В кожному нашому пакеті 25 шарів ось такого балістичного матеріалу. Наші пакети відповідають першому класу за ДСТУ і витримують постріл, випущений з пістолета Макарова кулею 5,9 грамів та з пістолета Люгер кулею 8 грамів на відстані 5 метрів без перевищення позаперешкодної деформації, котра має складати максимум 25 мм. Щоб досягти такого результату, ми вбудували такі демпфери в камербанди наших плитоносок, а також зробили внутрішні демпфери в усі наші інші вироби. Для випробувань по ДСТУ ми не відстрілювали стандартний взірець 40 на 40, ми відстріляли кожен балістичний пакет у складі з нашими виробами, щоб переконатися, що рівень позаперешкодної деформації в нормі. Окрім цього, згідно стандарту НАТО STANAG, гранична швидкість пробиття імітатором уламку нашого балістичного захисту складає 620 метрів на секунду. Це високий показник для балістичного захисту. Ми були присутні при всіх тестуваннях в акредитованих лабораторіях і можемо гарантувати отримані результати нашою репутацією. Всі протоколи опубліковані на сторінках продуктів на нашому сайті. Тепер розкажу, чому ми вирішили виготовляти пакети першого класу, а не другого. Для більшості наших клієнтів вага спорядження – це критичний показник. Вага пакету першого класу в тій самій площі захисту менша на 18%. По-друге, балістичний захист – це протиуламковий захист. До прикладу, пакети другого класу додатково витримують кулю, випущену з пістолета ТТ 7,52 на 25. Але для наших клієнтів сил спеціальних операцій цей пріоритет менший, ніж мінімальна вага. До речі, на нашому сайті ви можете ознайомитися з вагою вашого спорядження в кошику. Отже, перший клас – це не половина другого. А для того, щоб ви могли обрати те, що потрібно вам, також на сайті ви можете придбати другий клас виробництва наших партнерів. Обирайте розумно і бережіть себе.